Всім привіт, друзі! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на F V двісті п'ятнадцять Б. Це у нас тяжик, це у нас тяжик за бони. Продається в боновому магазині. Отже, бій на мапі Прохорівка, без арти, в сетапі є три ЛТшечки, багато П Т. От, грає, значить, головний герой в нас фул голда. От, ну, реально, один фугас тільки, один фугас заряджений, грає на допайочку, грає на Т три турбіні, Т три загартуванні і боновому досилачу. Е, їде на центр. Я, до речі, нещодавно думала, може взяти цього F V двісті п'ятнадцять Б, е, бо приємна гармата, але те, що він горить в лоб, БК виноситься, та й, коротше, хм, поки думаю. Поки думаю, поки вагаюсь, бо вже бони назбирались, бабаху купляти не хочу. Єдина покупка, якою я задоволена і яку я взагалі зробила, це М шістдесят. Так, е- дали блайнд в Мантікору. Тут підсвічується і Патон. Е- Патону даємо пробиття. І Каро. Патон стоїть, думає, що він не світиться, чи що. Канопенера засвічує ми. Каро відкатується, ми ставимо його на каточок. Він заюзав ремку. Давай повторно на каточок. Ні, не виходить, отримаємо тичку від гріля на шістсот сімдесят два прямо в маску. Прямо в маску, да. <laughs> Ми отримали цю тичку. Так, там у нас бачимо П В П тестальота проти тестальота, але наш програв. Каро робить якусь діч, за що відправляється в ангар. Гріль вже зарядив фугаси. Бачимо фоша. Фоша залітає, тичка в нас. Ще даєм. Забира... А, ні, не ми забираємо. Отримали від канопенера, але пробиття точно дали по фошу. Базі катить. А чого вони такі всі агресивні? Хлопці. Канопенер хоче нас. Ми відцілюємо фоша. Блін, ну, ну дуже класно залітає. Може реально взяти собі цей танк? Хм, я, я реально, я, я от е, замислююсь. От в мене є двадцять шість тисяч бон. Чи варто, може, напишіть в коментарях. А заодно нагадаю вам про підписку, про вподобайку і протиснути дзвоник. Буду вам дуже-дуже вдячна. Так, вирішує головний герой грати більш лівіше до Ж Д, під'їжджає.
Треба нашим ЛТшечкам вже щось робити. Так, концепт підставляється. Вже три тисячі демеджу, до речі, наніс головний герой. Рахунок у нас два один, по ХП в нас все чудово. Е, просто відбувається тир. Просто настрілюємо. Всі підставляються. От, клас. <laughs> Дайте мені таку Прохорівку. Ні-ні-ні, на, на канопенера не можна, у нас цей гріль просто набридливий. Немає йому по кому стріляти, окрім як по нам е, базік підставляється. До речі, я помічаю, що головний герой завжди стріляє, таке відчуття, наче хоче поставити на каток. М-м, кидає блайнд в кущик, але ми бачимо розрив снаряду, тобто, да, блайнд не зайшов. Рахунок вже чотири три, е, наші віджали весь лівий бік мапи. Е, не залітає в Т сто Л Т, засвічується Мантікора, ніхто по ній не дає. Тобто головний герой блайндив правильно, але трошки треба було лівіше. Мантікора стояла лівіше в кущу. п'ять тисяч хп ми ведемо, чотири тисячі а, накидав головний герой на дану хвилину бою. Так, ворожої команди ще є Мантікора, да, і Т сто Л Т. Бабаха засвічується е, на центрі біля Ж Д. Робить мінус е, нашого суперконика. Ой-ой-ой, на тисячу отримає від ДБВшки фугасом. Ну, ми поки намагаємось. Мантікора, Мантікора, Мантікора. Якось зараз, може, відволікли головного героя, але він дуже довго реагував. Так, Вазік поїхав, все, ми, ми знайшли того самого гріля, який нам дав пробиття прямо в маску. І зараз будемо мстить йому. Все, відправляємо гріля в ангар. Концепт недобитий по нам стріляє. Чудова тичка залітає по Д Б В, могла б і не залетіти, хоча, може, це тільки в мене. В Мантікору теж залітає, п'ять вісімсот. Наніс головний герой, шість сім рахунок. Дивіться, ми по ХП потрошечки починаємо вже дистанцію скорочувати з ворожою командою, бо розрив прям був такий суттєвий. Не залітає, на жаль.
А в нас повмирали дві ел те. Ага, <laughs> клас. А в них залишаються дві живі. А оце от дуже погано. Це зараз мега погано на Прохорівці залишитись без очей, е, без світла, да, в обличчі ЛТшок. Ну, це мега фігово. А в них залишаються живі. Весь наш пуш, який відбувався з горки, він просто розбився. Мантікора дозволяє собі стріляти по нам. Nice, nice, блайндом вбиває Мантікору. Ну, сам винен, не треба було по нам стріляти. Так, бачимо Т сто ел те, даємо на упередження, чудово залітає тичка. шість шістсот нанесено. Ой, по канопенеру трошки по- поспішив. Тут трошки запізнився <laughs> головний герой. Так, головне не поспішати і просто це дограти. Зараз ціль треба якось Тестальота просто вбити і, і стане чуть-чуть легше. Вицілює лючок Вазіку п'ятдесят п'ятому, але летить правіше від нього в землю. Концепт по нам так само намагається стріляти. Скільки в нього там ХП? Він же ж там щось взагалі шотний-шотний. Іс чотири був тільки що фуловий, виставився в канопенера, втратив половину ХП. Е, знову вицілюємо Вазіка, чудово. Оця тичка прям дуже добре залетіла, сім тисяч шкоди нанесено. Рахунок дев'ять дев'ять, по ХП все окей в нашої команди. Т сто ел те, бачимо, ай, кавенів не вистачає, але прям виставляємось, е, беремо в пріоритет ЛТшку, е, ІС чотири її добиває. Блін, ну гармата доволі точна. Прям, прям дуже точна гармата. Так, добираємо, добирають Вазіка п'ятдесят п'ятого, сім вісімсот вже нанесено, тисячу насвічено. Коротше, все, я хочу собі цього тяжа. <laughs> Так, у них ще бат не світився, в якого три фрага. Це ж стоїть десь на зелені. Канопенер.
Блін, ну... Походу, ми зараз або якось в, в цей, господи, забула слово, е, будемо атакувати їх деф, бо вони там просто засіли жесть, ми не можемо, ну, в них є бат елементарно, який все це світить. А в нас, що, в нас залишилось два тяжа і три ПТшки. А скільки цікаво у Фоша ХП? тисяча чотириста сімдесят сім. Вирішуємо їхати за ІСом четвертим. СТРВ робить мінус канопенер. Так, ми залишаємось в п'ятьох проти трьох, вже проти двох. СТРВ чудово добирає фраги. Так, ну фуловий бат і ДБВшечка. Бачимо бата. Блін, і зведення комфортне. Угасом. А, закінчились снаряди, лол, я тільки побачила. Так, це перемога вісім чотириста видимого. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати. Так, перемога, майстрос, основний калібр, підтримка сталева стіна і дев'ять триста. В бою було вісім шістсот. А, гарний бій. Ем, захотілось пограти на цьому танчику. От, дякую величезне вам, друзі, за перегляд е, і бажаю вам гарного дня. Хай вам щастить.